Чи може брехня, немов отрута, вбити материнське серце? Це питання, на жаль, знає відповідь Ольга Михайлівна, яка тепер сидить у порожній квартирі і дивиться на дощик, що безкінечно б'є у вікно. Він здається їй сльозами, яких вона вже не може пролити. А почалося все з краси, з любові та з надії на щасливе майбуття її єдиної доньки. Але тепер у цій історії, яка торкнеться кожного, хто коли-небудь помилявся, ми дізнаємось, як гордість і брехня можуть зруйнувати найдорожче. Підтримуйте український контент. Ваша підписка та лайк допоможуть нам розповідати більше таких важливих історій.
Весняне сонце грало у вінцю нареченої, але не змігло прогнати холодну тінь, що впала на душу Ольги Михайлівни. Її донька, Катруся, сяяла, сяяла, дивлячись на свого майбутнього чоловіка, Марка. А він дивився на неї так, ніби вона була єдиним скарбом у його бідному, але чесному житті. Марко був сиротою, що виживав на невелику зарплату кур'єра. Вони познайомилися з Катрусею в бібліотеці, де вона, студентка-філологиня, готувалася до іспитів, а він, затиснувши під пахвою потріпані підручники з вечірнього університету, шукав книжку з економіки. Він був тихим, скромним, але в його очах палав вогонь, якого Ольга Михайлівна не бачила навіть у очах багатих однокласників доньки. «Він добрий, мамо, і розумний. Він прагне знань», – казала Катруся, захищаючи свій вибір. «Знань?» – зневажливо фиркала Ольга Михайлівна. «Знання не нагодують сім'ю. Він тобі нічого не може дати, ні приданого, ні статусу, ні навіть пристойної квартири». Але Катруся була упертою. Вона бачила в Маркові не те, що він мав, а те, ким він був. Він мав тиху гідність, яку не могли купити гроші. Він читав поезію, розумівся на музиці і міг годинами розповідати про історію рідного краю. А ще він мав таємницю. Не ту, що ховають від усіх, а ту, що носять у серці. Він писав. Писав чудові, глибокі оповідання, які читав тільки Катрусі. Вони були про життя, про біль, про надію. Вони були справжніми.
Антагоністом цієї історії, немов лиходій із старовинної драми, виступив Владислав, батько Катрусиного колишнього однокласника, заможний бізнесмен із холодними очима та ще холоднішим серцем. Його син Юрко, давно і безнадійно закоханий у Катрусю, отримав від неї остаточну відмову. І ця відмова обернулася жагучим приниженням.
Гордість Владислава, звикла купувати все, не витримала. Він поклявся зруйнувати цю жалюгідну парочку. Кульмінацією першого акту трагедії став вечір, коли Ольга Михайлівна, повернувшись з роботи, знайшла у поштовій скринці анонімного листа. Брудний, пахнучий дешевими духами папірець розповідав жахливу історію. Нібито Марко не просто бідняк, а шахрай і авантюрист. Нібито він уже має проблеми з законом, бере хабарі на роботі. Які хабарі може брати кур'єр? І збирається, використавши наївну Катрусю, втекти за кордон, продавши перед цим її невелику спадщину від бабусі. Брехня була настільки грубою та безглуздою, що будь-яка інша людина впізнала б її. Але Ольгу Михайлівну осліпила материнська тривога, змішана з несвідомим соромом перед знайомими. Ось, моя донька вийшла за якогось жебрака. Владислав, який випадково завітав того вечора, лише підлив оливи в вогонь. «Ольго, я чув погані чутки», – сказав він, сідаючи у дороге крісло. «Мій син, знаєте, розбитий, але, звісно, він стримується. А оцей ваш Марко – людина без роду, без племені. Хто його знає, що у нього на думці? Гроші, Ольго, тільки гроші рухають такими людьми». І Ольга Михайлівна повірила, повірила чужим словам, а не очам власної доньки. Коли Катруся з Марком прийшли на вечерю, розгорілася жахлива сцена. «Я не дозволю тобі зруйнувати собі життя!» – кричала Ольга Михайлівна, трясучи в повітрі анонімним листом. «Він ніщо! Він бруд з вулиці, який хоче приліпитися до нашого життя!»
Мамо, це брехня, плакала Катруся, вчепившись у руку Марка. Ти ж його не знаєш. А ти знаєш? Ти знаєш, що він там писав про тебе своїм друзякам, що він сміється з тебе? Це вже була чиста брехня, вигадана в розпалі. Марк стояв блідий, як полотно. Його губи були щільно стиснуті, а в очах читався не лише біль, але й щось інше – глибока, непробивна образа. «Ольга Михайлівна», – сказав він тихо, але так, що всі замовкли, – «я люблю вашу доньку, і я ніколи не просив у неї ні грошей, ні статусу. Я просив тільки її серце, а ви його кривините». «Вонісь», – прошипіла Ольга Михайлівна. «І якщо ти вийдеш за нього, Катрю, то не збирай речі, ти більше не моя донька». Ці слова повисли в повітрі, немов вирок. Катруся, дивлячись на матір з болем, який неможливо було вигадати, зняла з пальця невелику срібну перлинку, талісман, подарований матір'ю на 16-річчя. «Ти сама відрікаєшся від мене, мамо», – прошепотіла вона. «За чужими словами».
Вона повернулася і вийшла з квартири, не озираючись. Марк пішов за нею. Двері зачинилися. І в цій тиші Ольга Михайлівна вперше відчула, як щось всередині неї тріскається. Але було вже запізно. Брехня, мов паразит, вже впустила своє коріння в її серце.
Минув рік. Рік самотності, що гриз Ольгу Михайлівну, мов шакал. Вона не знала нічого про доньку. Катруся не телефонувала, не писала. Спробувала знайти її через знайомих – марно. Здавалося, вони з Марком просто зникли. Життя Ольги Михайлівни перетворилося на рутину – робота, порожня квартира, безсонні ночі. Вона почала розуміти, що гроші, статус і схвалення сусідів – це порожні звуки, коли в домі немає сміху єдиної дитини. Вона переглядала старі фотографії, плакала над дитячими речами, що зберігалися в шафі, і кожен дзвінок у двері змушував її серце замирати з надією. А тим часом життя Катрусі та Марка було далеким від того райдужного майбутнього, яке передбачав Владислав. Перші місяці були тяжкими. Вони знімали маленьку кімнатку на околиці міста, Марк працював на двох роботах, а Катруся, кинувши університет, підробляла репетиторством. Але вони були разом, і ця разність давала їм сили. Марк не кинув писати. Вночі, при світлі настільної лампи, він виводив свої історії. Вони стали ще глибшими, ще більш пронизливими, немов пропущеними крізь власний біль. Одного разу Катруся, не питаючи дозволу, надіслала один із його текстів на великий літературний конкурс, що проводився однією з провідних видавничих груп. Вони забули про це, життя йшло своєю чергою, але доля готувала сюрприз. Одного осіннього дня Ольга Михайлівна, бродячи по місту в пошуках втіхи, зайшла в книжковий магазин. Її погляд машинально сковзнув по полицях з новинками, і раптом він зупинився на яскравій обкладинці. На ній було великими літерами виведено «Тіні без імен. Марко Січовий». Підзаголовок гласив:
Сенсаційний дебют року! Серце Ольги Михайлівни завмерло. Марко Січовий. Це був він. Це був його псевдонім, який він колись згадував у розмовах з Катрусею. Зніяковівши, вона взяла книжку в руки. На звороті була невелика фотографія автора. Це був він, її Марко. Трохи старший, стомлений, але в його очах тепер горів вогонь усвідомленої сили, а не юнацької мрії. І біля нього, обіймаючи його за талію, стояла Катруся. Вона була щаслива, так щаслива, як ніколи не була вдома.
Ольга Михайлівна, не пам'ятаючи себе, купила книжку. Вона сиділа на лавці в парку, і її руки тремтіли. Вона почала читати. Із перших же сторінок її охопив жах. Це були їхні історії. Історія їхнього кохання, їхнього вигнання, їхнього болю. Головного героя, бідного, але гордовитого хлопця, звинувачували у крадіжці, і його кохана під впливом отруєної брехні своєї матері відверталася від нього. Проза була живою, болючою, такою правдивою, що Ольга Михайлівна не могла дихати. Вона впізнала себе в образі егоїстичної, сліпої матері. Вона читала про свій власний вчинок, побачений очима того, кого вона так низила. Вона плакала, плакала, сидячи на лавці, а золоте листя падало на сторінки, немов хотіло втеребити її. Вона зрозуміла все. Зрозуміла, яку жахливу помилку вона зробила. Зрозуміла, що прогнала не бідняка, а талановитого, чесного і сильного духом чоловіка, який зробив її доньку щасливою. Брехня Владислава розвіялася, як дим. Та найгірше чекало попереду. Повернувшись додому, вона набрала номер колишнього друга Катрусиного. Вона мусила знати все.
Ольго Михайлівно, сказав той, зніяковівши, я не знав, що ви не в курсі. Катруся, вона потрапила в невелику аварію 2 місяці тому. З нею все добре, поспішно додав він, почувши її стогін. Але лікарі виявили у неї пухлину, доброякісну, її успішно прооперували, зараз вона вже вдома, відновлюється. Марк був з нею весь цей час. Він продав якусь свою стару, дуже цінну книжкову колекцію, щоб заплатити за операцію. Кажуть, це коштувало дуже дорого. У трубці зашуміло. Ольга Михайлівна опустила слухавку. Її донька пережила такий жах, а її, матері, поруч не було. Її доньку врятував той, кого вона вигнала. Він віддав останнє, щоб її вилікувати. А вона? Вона сиділа в своїй розкішній квартирі і жаліла себе. Правда сплила, але вона прийшла надто пізно і принесла з собою такий біль, від якого не було ліків.
Цього разу Ольга Михайлівна не чекала. Вона знайшла адресу через того ж знайомого. Це був не елітний район, але й не нетрі. Невеликий, але охайний будинок із садочком. Вона стояла перед каліткою, не наважуючись увійти. Її руки тремтіли, а в кишені пальто лежала та сама перлина, яку Катруся залишила на столі рік тому.
Вона побачила їх через вікно. Катруся сиділа в кріслі, закутана в плед, і щось читала. Вона була блідою, але спокійною. А Марко сидів на підлозі біля її ніг, працював на ноутбуці, і час від времені він піднімав на неї очі, і в цих очах була така ніжність і любов, що в Ольгу Михайлівну вдарило, немов струмом. Це було справжнє кохання, те, про що вона сама колись мріяла. Вона відчинила калітку. Скрегіт петлі змусив Марка підвести голову. Його погляд став настороженим, але не ворожим. Він щось тихо сказав Катрусі. Катруся підвела погляд від книжки. Побачивши матір, вона не зробила жодного руху. Її обличчя не виразило ні радості, ні гніву. Лише спокійну, глибоку смунь. «Катрусю», – почала Ольга Михайлівна, зупинившись за кілька кроків від ганку. Я прочитала книжку. Я дізналася про все». Вона не могла говорити більше. Сльози, яких вона не могла пролити рік, тепер течією котилися по її обличчю. Вона дістала перлину. Я прийшла повернути тобі це і попросити вибачення. Я була сліпою і глупою. Я повірила брехні, тому що вона відповідала моїм власним страхам. Я зруйнувала наше життя. Марко мовчки підвівся і пішов у будинок, залишивши їх сам на сам. Він розумів, що це їхня розмова.
Мені шкода, що тебе не було поруч, коли мені було страшно, тихо сказала Катруся. Її голос був рівним, але в ньому чувся застиглий біль. Мені шкода, що ти не бачила, як Марк не відходив від мого ліжка ні на хвилину. Як він продав колекцію рідкісних книг, яку збирав все життя, щоб заплатити за моє лікування. Книги, які він любив більше за все на світі, крім мене. Я знаю, прошепотіла Ольга Михайлівна. Я все знаю. І я не прошу пробачити мене. Я просто хотіла побачити тебе, переконатися, що з тобою все добре. Вона зробила крок назад, відчуваючи, що її присутність тут – це святотатство. «Мамо!» Це слово пролунало, мов постріл. Катруся скинула пледи і з трудом підвелася з крісла. «Мамо!» – повторила вона вже м'якше. «Ти прийшла. Це головне». Вони обійнялися, і в цих обіймах був рік болю, розчарування, страху і надія. Надія на те, що навіть найглибші рани можуть загоїтися.
Кульмінація настала кілька тижнів по тому. Видавництво влаштувало велику презентацію книжки Марка. Ольга Михайлівна, запрошена Катрусею, сиділа в залі і з гордістю дивилася на зятя, який відповідав на запитання. Він говорив мудро і з гумором. Він був зірою, тією зіркою, яку вона колись не захотіла розгледіти. І раптом серед натовпу вона побачила Владислава. Він стояв біля виходу з перекривленим від злості обличчям. Його план провалився. Марк став знаменитим і, як шепотіли, отримав величезний аванс за наступну книгу. Його бідність залишилася в минулому, а його талант, який Владислав глузував, тепер визнали всі. Коли Марк закінчив виступ, його погляд зупинився на Владиславі. В залі затихло. Усі чекали скандалу. Марк усміхнувся. Не злорадно, а з сумом.
«Я хочу подякувати одній людині», – сказав він спокійно. «Людині, яка своєю жорстокістю і байдужістю дала мені найбільший урок у житті. Вона навчила мене, що справжня цінність не в грошах чи статусі, а в любові, вірності та в здатності пробачати. Якщо б не цей урок, цієї книжки б не було. Дякую». Він не назвав імені, але всі зрозуміли. Владислав, почервонівши, вийшов із зали, осоромлений не публічною доганою, а благородством того, кого він вважав нічим. Пізно ввечері, вдома, за чашкою чаю, Марк дивився на Ольгу Михайлівну. «Ви знаєте, – сказав він, – я не продав усі книги з колекції, я залишив одну, найціннішу». Він приніс невеликий старовинний том у шкіряну палітурку. Це була збірка українських народних дум. «Я залишив її для вас», – сказав він, передаючи книжку зненацька Ользі Михайлівні. «Для того, щоб ви пам'ятали, що наша справжня спадщина не в маєтках, а в слові, в правді і в пам'яті». Ольга Михайлівна взяла книжку в руки. Вона була важкою. Важкою від мудрості, від пройденого шляху і від пробачення, яке вона отримала, не будучи його гідною. Сім'я була зруйнована, але не знищена. Відбудова буде довгою, і шрами залишаться назавжди. Але вони були разом, і ця разність, пройшовши через пекло брехні і розбрату, тепер була міцнішою за будь-яку сталь, бо в її основі лежала правда. Гірка, болюча, але їхня власна.
Чи може брехня убити материнське серце? Так, може. Але любов, навіть запізніла, може його воскресити. Повість закінчена, але їхнє життя триває. Підтримайте українське слово, ставте лайк, підписуйтесь та діліться цією історією. Адже кожна така розповідь – це засіб проти отрути брехні.